Під час війни про таке можна сказати, взагалі говорить гріх. Ну давайте почесному. Ну типу, під час війни, які ми права може взагалі качати, але це виглядає дуже важко. По тобто, з цієї сторони ми не можемо піти на поступки? Ну бо ну ну ніяк. Типа, по-хорошому, було б можливо Україну в стан війни пройти. Я не знаю, держава ще жаліє просто у нас, бо буде все по талонах. І, ну, це просто жесть. Я думаю, Дум'я захочете, почитаєте, що це таке. Але як українцям зараз такими а... тобто, країна Україна залишалась ледве одна з останніх країн світу, де залишалася така чиста для людей, і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на І От Україна була одна з них ну просто нереальна. І конституція і банкінг, це вся історія, прогресивність, і люди, і красиві. Це просто супер. Це може це і відповідь одна і на спитанчого війна в Україні, бо занадто, може ми дуже добре розвивалися і так далі. Ну коротше, мені за це дуже прикро. Якщо захочете, я в акаунті я пояснював за це декілька разів. я розказував людям, де зберігати кошти, щоб це вони попадали на ці ліміти від банків, що можна жити взагалі без банків, і це все легально і так далі. Але ну не чули щось там. Домой ти нагнітай, що ти там розказуєш, все буде хорошо. А я казав, лучше перебздіть, чим не добстіть. Якщо тебе перездіття, нічого страшного, навчили чомусь новому. Але якщо от вдруг таке станеться. То ви на коні. Всі, хто тоді мене почули, вас вітаю. Всі, хто ні, я думаю, можна зайти в акаунт. Я декілька відео відкрив з цього приводу, знайдете. Я там поясню, що роботі у вас залишилось ну, дуже мало часу. Поки що ще якось можна. А далі да, буде все прозоро. Будемо звикати до життя як в Європі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і па-па.